Привіт усім! І ми продовжуємо з вами. Сьогодні працюємо зі стопами, з нашим функціональним і динамічним фундаментом. Всі ми знаємо, що якщо здорові стопи, то здорова спина, здоровий поперек, і наші прогулянки стають більш якісними, подорожі більш радісними, ми не відволікаємося ні на які з вами дискомфорти і ні на які болі. Сьогодні працюємо зі стопами в контексті усього тіла, через кульшові суглоби і через усю поставу. Тому поїхали з нами тренуватися. Розташовуємося з вами на килимочку в положення розножки. Ліва нога буде попереду, стану в діагоналі, права нога буде позаду, але вона не буде стояти дуже широко, вона буде стояти на рівні десь приблизно п'яточки лівої ноги. Отак, в сторону відвели ножку і поставили. І ми з вами ножки трішечки призігнемо, щоб вам було зручно і стійко стояти. Грудна клітина буде знаходитися над тазом і голова над грудною клітиною. П'яточку ми припіднімаємо над килимочком або над підлогу і спираємося на плюсневі косточки наших пальчиків. Це такі подушечки, не на фалангах подушечки, а на суглобчиках. Це є точка вашої опори. Припіднімаєте ще і пальці, ви їх розгинаєте і припіднімаєте над підлогою. Тобто, по суті, ви стоїте на оцих же ж ваших плюсневих косточках. І починаємо коліна направляти назовні і коліна направляти всередину. Від цього ваша стопа перекочується то на зовнішній край на мізинчик, то на внутрішній край на великий пальчик. І робимо декілька разів таких, для того, щоб трошечки розігріти нашу стопу і розширити площу її опори. Залиште коліно направлене вперед, п'ятку поставте на підлогу, два коліна призігнуті. Робимо вдих, з видихом піднімаємо п'ятку, перекочуємо через ваші подушечки, ті плюсневі косточки, виходите пальці в розгинання, потім переносите вагу тіла на ліву ножку, розгинаєте, випрямляєте повністю пальці, стаєте на кінчики, потім згинаєте їх в кулачок і стаєте наче на пуанту. Знову вдих, з видихом розгинаєте пальці і опускайтеся донизу. І ще вдих, з видихом перекотилися, зігнули пальчики, стали, розігнули і витягуючись п'ятку назад, ви притискаєте п'ятку до підлоги. І ще раз ми піднімаємо п'ятку, розгинаємо пальці, перекочуємося в кулачок і залишаємося стояти на цьому кулачку. І також перекочуємося то до мізинчика, то до великого пальчика. Ваше коліно рухається то назовні, то всередину. То назовні, то всередину, назовні, всередину. Залишились по центру, розігнули пальці і через витягування п'ятку назад ви опускаєте п'ятку і вирівнюєте ножки. Міняємо з вами сторону. На права нога попереду, ліва нога позаду.
Ноги у нас підзігнуті, вирівнюєте таз, грудна клітина над тазом, голова над грудною клітиною. І відриваєте п'яточку, відриваєте пальці, залишаєтеся на плюсневих косточках і починаєте коліном рухати то назовні, то всередину. При цьому ваша стопа перекочується то на зовнішній край, то на внутрішній край, то на мізинчик, то на великий палець. І в кульшовому суглобі теж іде у вас рух. Добре, залишаємося по центру, опускаємо п'ятку, робимо вдих, піднімаємо п'ятку, перекочуємося через всю довжину, спираємося на плюсневі косточки, пальці в повному розгинанні, переносимо вагу тіла на праву ногу, спираємося на кінчики пальчиків, згинаємо їх в кулачок і знову повертаємося. Пальці повністю випрямляєте, розгинайте, спирайтесь на плюсні і витягуємося п'яткою назад, приземляємося на килимочок. І ще раз вдих, з видихом перекат, пальці випрямили, перейшли в кулачок, пальці випрямили, розігнули і п'ятку потягнулися назад, притиснули. І останній раз. Зараз ми з вами залишимося в кулачку, і також ваше коліно буде направлятися то назовні, то всередину, то назовні, то всередину. Кулачок перекочується то на мізинчик, то на великий пальчик. Ще раз. І знову залишимося по центру, припіднімемо пальці, розігнемо, зіпремося на плюсні, п'яточки потягнулися назад і вирівняли ножки, стали по центру. Стаєте вздовж килимочку, робите вдих, вже ваші стопи розкриті, хороший опор у вас маєте, видихом кивок головою і через roll down опускаємося донизу, згинаємо ножки в колінах, спираємося руками і сідаємо з вами на дві сідалищні кісточки. Ножки розкриті на ширину вашого тазу, руками зіпріться позаду і коліно знаходиться по другому пальцю. І на вдохі ми перекочуємо ноги вправо, і видих по центру, вдих вліво, видих, вдих, видих. Ми будемо скручуватися з вами в районі кульшового суглобу. І ще залишаємося в повороті вправо, сідаємо в праву русалку, тобто в опору на праву ножку, вона буде перед вами, ліва буде заведена назад, наче хвост, п'ятка направлена вгору. Права рука спирається на підлогу, ліва рука в сторону, плечі залишаються на одній лінії. Голова, тіло, таз, одна пряма лінія. І на видих ви відштовхуєтеся, робите боковий нахил і опускаєтеся донизу. Видих, боковий нахил, опустилися донизу. І ще раз видих. І залишаємося внизу по центру. Зараз ми будемо робити нахили тіла вперед. При цьому права нога не буде відриватися від підлоги, вона має бути постійно, саме стегно праве має бути постійно в контакті. Ви нахиляєтеся рівно стільки, наскільки вас пускає таке положення. І на видих ви нахиляєтеся вправо, правою рукою тягнетеся, видих, вліво, лівою рукою тягнетеся, а на вдохі приходите до центру. Видих, вдих.
Видих, вдих, видих, вдих, видих. Супер. Руки підняли вгору. І тепер нахиляємося вперед, видих. І на вдохі піднімаємося. Видих і піднімаємося. Руки в різні сторони, і ми повертаємося вправо, нахиляємося вправо, видих, вдих, видих в центр, вдих, видих вліво, вдих, повернулися вправо, нахилилися, вдих по центру, видих, вдих, вліво, видих, вдих. Останній раз повернулися, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Руками спереду. Сідаєте на дві сідалищні кісточки і завертаєте праву ногу всередину, ліву ногу назовні. І навпаки тепер ліву ногу всередину, праву назовні. Праву всередину, ліву назовні, ліву всередину, праву назовні. І тепер ми перекочуємося з вами і збираємо ножки в русалочку. Знову розкриваємо, перекочуємося в праву сторону. Можете руками спиратися, це не обов'язково. Ми просто стопи об килимочок труться. В одну сторону розкрили і в другу сторону. І залишаємося зараз в русалки на ліву ногу. Ліва нога тепер буде у вас опорною. Ліва рука спирається, голова, тіло тазу на прямій лінії, права п'ятка направлена вгору. І на видихі ми з вами відштовхуємося рукою, піднімаємо таз і робимо боковий нахил. І на вдохі сідаємо. З видихом таз підняли, відштовхнулися рукою, опустились на вдохи. І дуже, дуже важливо, щоб ви, коли піднімалися, ви гарно спиралися на гомілку правої ноги і на гомілку лівої ноги. Видих, вдих. І останній раз видих. Вдих, залишаємося сидіти по центру на лівій нозі. І також робимо нахили. То в ліву сторону, то в праву сторону. В ліву сторону, в праву сторону. В ліву сторону, в праву сторону. Руки поставте вгору і робимо нахил вперед, видих і на вдохи вгору. Видих і на вдохи вгору. І ще два рази видих, вдих. Останній раз видих і вдих. Руки в різні сторони. Розвертаємося вліво, робимо нахил в центр. На видихі нахил, на вдохі піднімаємося, на видихі поворот, нахил вправо, вдих піднялись, знову повернулись вліво. Видих нахилились, вдих в центр піднялись. Видих нахилились, вдих, видих, вдих і видих, вдих, видих, вдих і видих. Із положення русалки на лівій нозі ми повертаємося до лівого стегна, руки розташовано, припіднімаємо таз і виходимо в положення на 4.
Відштовхнулись рукою, піднялися вгору на високе коліно. Права нога опорна, ліва нога шагає вперед на випад. П'ятка стоїть під коліном. Права ножка стоїть зігнута і ми спираємося на півпальчик. П'яточка буде дивитися вгору. І зараз ми з вами, відштовхуючись півпальцями від підлоги, підкручуючи таз вперед, ми будемо робити такі перекати таза і ноги вперед. І коли ми вже перенесли вагу тіла на ліве стегно, ми припіднімаємо ліву п'ятку і на видохі відштовхуємося знову плюсневими кісточками, п'яточка у вас притискається і сідаємо на праву п'ятку. Стопа перештовхає таз вперед, припіднімається ліва п'ятка і штовхаємо стопою таз назад. Ми не тазом робимо рухи, а ми запускаємо рух тазу від стопи. І ми змінили сторону. Права нога попереду, ліва нога позаду, ліва нога спирається на півпальці, знову ж таки на плюсневі косточки і п'ятка направлена вгору. І ми штовхаємося знову від стопи, ми штовхаємо таз вперед, переносимо вагу тіла на праву ногу і припіднімаємо п'ятку вгору. Опускаючи п'ятку вниз, ми з вами плюсневими косточками штовхаємося назад, випрямляємо праву ножку, сідаємо тазом сідничками на ліву п'ятку. Знову штовхаємося, таз штовхається за рахунок стопи. Виходимо вперед, припіднімаємо п'ятку правої ноги. П'ятка правої ноги стає на місце, сідаєте на п'яточку лівої ноги. І таким чином ми постійно робимо такий собі перекат. Так. І останній раз. Добре. Залишаємося зараз знову в розножці з вами. І припіднімаємось вгору. Праве коліно буде зігнуте 90 градусів, п'ятка правої ноги розташована під коліном, ліва нога випрямлена, можна трошки ближче до себе підійти. І п'ятка піднята, направлена вгору. Ми притискаємо п'ятку і піднімаємо. Опускаємо, піднімаємо. Опускаємо, підіймаємо. І зараз знову ж таки ви підняли п'ятку і припідняли пальчики, залишилися на плюсневих косточках. І покатайте їх справа наліво, зліва направо. Відчуйте гарну опору на плюсневі кісточки. Так.
Хорошо, прижимаєте п'яточку до підлоги, робите вдих, з видихом поступово починаєте піднімати п'ятку, спираючись на плюсневі кісточки, відштовхуючись і виходите в положення. Хто нас рухаємося і виходимо на одну ногу в опорі не за рахунок того, що ми тілом рухаємося, а за рахунок того, що ми припіднімаємо п'ятку, перекочуємося, штовхаємо себе лівою стопою і знову стаємо на пальчики і через плюсневі кісточки стаємо на п'яточку. П'ятку припідняли, штовхнули і опустили. І тут у кожного амплітуда цього штовхання буде своя. Супер, підтягнули ножку і міняємо з вами сторону. Поставимо ліву ногу попереду, праву ногу позаду, ліва нога зігнута в коліні, п'ятка стоїть під коліном. Права нога відведена назад, п'ятка припіднята і направлена вгору. Тепер ми опускаємо п'яточку вниз, припіднімаємо п'яточку вгору. Опускаємо п'яточку вниз, припіднімаємо вгору. І ще раз. І останній зараз ми підняли п'ятку вгору, припідняли пальчики і на плюсневих косточках покаталися справа наліво, зліва направо. Так, опустили знову п'яточку вниз, робимо вдих, припіднімаючи п'ятку, перекочуючись через плюсневі кісточки, переносимо вагу тіла на ліву ногу, відштовхуємося і відриваємося. І знову торкаємося носочками, плюсневі кісточки, п'яточка тільки стала і знову відштовхнулася і вгору. І через пальчики знову на п'яточку. П'яточка відірвалася і штовхнулися. І через пальчики на п'яточку. І останній раз. Добре. Встаємо, збираємо ножки разом. Робимо вдих, видих, руки опущені внизу. Вдих, видих. Відчуйте зараз свою стопу, відчуйте, наскільки змінилося положення таза над стопами, наскільки розкрилася грудна клітина. Добре. Протестуйте своє тіло. І до нових зустрічей, будьте здорові, гуляйте з задоволенням, без болю, без обмежень. До нових зустрічей!